Всім, друзі, доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Працюємо сьогодні по старій накатаній схемі. Працюємо в підтримку наших захисників. Далі продовжуємо робити все те, що можемо. Дякую всім за підтримку, за довіру. Придбали, ну вірніше, пригнали, тому що придбати ми ще не пригнали. Придбали, а пригнали вчора дві автівочки. Є деякі моменти. Вже замовили на одну резину. Тобто працюємо далі. Також сьогодні поступило звернення від мого товариша. Ну, не раніше зверталися, але я кажу, давайте, хлопці, відеозвернення, треба якийсь тепловізійний монокуляр з екраном на Вугледарський напрямок. Фу, голова димить, реально не знаю, але є дуже хороша інформація. Мені повинні допомогти з купівлею одного автомобіля. Так що трошки, можливо, мене розгрузять і буде трошки нам легше. Так що, друзі, працюємо. Працюємо, Юрка одну машину вже взяв, тестує, провіряє, там деякі моменти є. Треба ще підняти на, чи це підняли на підйомник. Деякі там моменти він повиявляв, треба це все діло устранити. Також, ну, треба вдосконалити, щоб все було чин-чинарем. Так що у нас є момент дощик. Одна елічка воно стоїть, одна Юра поїхав. Бусик приїхав з рейсу. Переднім подшипникам гайки, переднім амортизаторам гайки. Тобто по пандос. Ну, то таке, то сказати, не дуже така то велика печаль, біда. Завтра це все діло хлопці замовлять, проплатимо і будемо ремонтувати. Поки є можливість, поки працюємо. Не знаю, Леся Петрівна, <coughs> сьогодні ми зарізали дві свинки, закоптила ковбаску, бідолага вже падає, ну але працює ще, автоклав вже тушонки зробили. Тобто мотивуємо людей, які живуть в сільській місцевості, працюйте. Робіть коптілку, або можна купити готову, наприклад, якось у нас є древос, і хто б там що не казав, ті люди, які дивляться мене, ну я вже 5 років буду як на Ютубі, коптілочка Древос дала про себе непоганий результат. Да, були там деякі моменти. Дякую директору і менеджерам, вони прислухаються і вже зробили деякі зміни. Так що на даний момент у нас зараз ковбаска, ну вже частково Леся Петрівна її отсюди забрала, тому що приїжджали деякі люди і треба було дати. Так що, ну, а моя задача зараз яка? Дуже маленька. Правильно, моя задача зараз це все діло взяти і розгрузити. Оба, трошки шиворот на виворот знімаю, дощ іде, ми скритуємо. Щось ще хотів сказати, але вже мозги не соображаю. Зараз хлопцям нарізав задач, кожен із них працює. От, Анатолій Лихно, він у нас по інтернету, от, шукає там різні речі, зараз по цінам пробиває, спілкується з військовослужбовцями, в яких були вже такі речі, чи що можуть посовітувати, щоб воно було практичне і працювало. Ну, а ми зараз Вигружаємо ковбаску, можливо, дасть Бог, якась із цих колечок попаде на розіграш. В п'ятницю буде у нас прямий ефір. Бо деякі люди питали, коли буде ще там акція, от, що сало можна виграти. Буде в п'ятницю з 20:00 до 23:00. Приймайте участь, приймайте в наших зборах. Якщо задонатили, скидаєте скріншот, ну це в період прямого ефіру, і ми вам присвоїмо номерки. В кінці буде розіграш. Так що, друзі, зараз розгружаємо, ще стоїть посилка від Корвета. Ще й досі ми її не розпечатали, не було мені часу, реально вибачайте, але я думаю, ті люди, які дивилися відео наші поїздки, організації поїздок, якби знімати все цілий день, ну це просто бардак. Я вже тільки по Березані сьогодні намотав 140 кілометрів, ну Недра і Березань. Так що, ну, збоку добре дивитися і добре критикувати, коли лежиш на дивані, ну це так по стандартному, ну але хто тяне, того і підганяють. Якщо ти щось зробив, організував, то більше спросу, вон борода вже в мене посивіла, та то нормально. Так що, друзі, дякую всім за підтримку, дякую всім за довіру, рухаємося далі. Так що така у нас коптілка БІГ2 Древос, вже вона у нас відпрацювала, вже Серега у нас служить, фактично буде 3 роки. От, і він на ній працював до служби в армії. Ну і от така у нас на даний момент красота. Зараз ми це все діло, ну, наверное, з крючочками познімаю, все одно крючки вони потім миють. От. І я думаю, що стан коптілки, якщо за нею дивитися і контролювати, хтось там писав, там, ой, там купите, згорить, там, туди-сюди. От. Ну, я не знаю. У нас моментів таких не було, але я бачив моменти. Зараз зробили там трішечки, поміняли позицію. От. І все там трішечки вже по-іншому, стоїть вже защита. Я вже говорив, там де димогенератор, стоїть вже защита. Клемники зробили там, сіточку. Ну, деякі, тобто вони працюють і в цьому ділі вдосконалюють. Ще повинен прийти від них, ну, Лесі Петрівні, сушка ця, чи як він, дегідратор, я не знаю, як воно правильно називається. От. От. Так що зараз, друзі, трохи мені одною рукою не з руки, вже повний тазок отакої ковбаси. Я зараз вже довибираю, познімаю щупи і далі потім вже на кухні засніму. Так що, друзі, все, виконав задачу по 12-бальній системі на 5 балів, да, Леся Петрівна? Та ні, все нормально, нічого не впустив, собаку не годував, не понадкусював, тепер вона охолоджується. Ковбаска не на продажу, так що не писати в коментарях. Можна написати добре чи ні, ну скажу вам чесно, слюні течуть.
Казала Леся Петрівна, Леся Петрівна, можеш привітатися.
А я ж вітала.
То було ж не те відео.
<laughs> Доброго дня.
Надюшка Сергієва, привітос. І ми ще що зробимо? Бігенько розпечатаємо посилку, яку ми вже не можемо розпечатати, вже, не знаю, днів 4 чи 5, да? Це від Корвета, від Сані.
Да, Надюша, нашу ти не забула, в карман положила.
Да. Це за англійську?
Ні, просто
Корвету привіт, будеш передавати?
Да.
Він же ж тобі там щось передав, що тобі не цікаво?
привіт передам і не тільки привіт, обов'язково все передам.
Так давай бігом її розпечатаємо, там джик-джик-джик і все.
Я піду, бо в мене зажарка згорить на кров'янку.
Все, поняв, прийняв, давай. Так що, друзі, Леся Петрівна працює, автоклав вже зроблений.
То вона важка і вона не підніме.
Готує вже зажарку на кров'янку, десь в неї там замовлення. Кров'янка, каже, по 80 гривень. Хтось мені там критикував, що у нас кров'янка дорога, не знаю. Хай я вам крові дам, зробіть самі.
То кому дорого, то той не купляв.
Да. Так що, друзі, машиночка стирає тряпки. Це в нас спеціальну машинку тут поставили, щоб стирати тряпки. Ті, що з-під сала, правильно? О, Віруха десь у хаті. Ну, ковбаса, звісно, як ти, Надюха, пахне?
Мені нравится.
А, їсте ковбасу, то що мамка робить? Вот.
Я лично да. И даже мои одноклассники.
Так що. Да?
Тоже я приношу бутерброди.
Да, і вони їм цікаво, що ж за ковбаса домашня.
Да, і вони їм пахне воно на всю школу. Вони їдять в мене бутерброди.
<laughs> Так що хай завідують мовчки, да? Все, ставлю на паузу, зараз розпечатаю.
Все. Важка, да?
Трохи є. Так що, Санька, я не знаю, що тут мені вже прислав. Написав, що це вони з Лесією Петрівною. Хто на стрімах донатить, вони з Лесією Петрівною переписуються. Ой, і Саня Корвет, він підтримує дуже добре нас. Дякуємо йому і донатами, і всім остальним. Я хоч правильно її розпечатаю, Саша, я не знаю. У мене вже мозги взагалі не соображають, я ще й досі не можу відійти від поїздки на Куп'янськ і на Славянськ, реально трошки важкувато. Так, що тут у нас є? Знову наборчики, дюбельочки і сверла. Клац. Набір викруток. Набір, ух ти. Ух ти, є така штука у нас. Так що це все діло можна буде виграти у нас.
Шуруповерт?
Це шуруповерт дрелька.
А ні, це дрелька.
Отакий, не знаю, що це тестер, мабуть, якийсь, щось таке. Це Саня мені потім розкаже, бо я в цьому ділі не січу. Отакий наборчик Parkside. Тобі ж, Саша, Корвет — це інтернет-магазин. Отакий міні-шуруповерт. Клас вообще. Ось такі отвертки. Тудун. Вообще жесть. Оце класний набор. Шикардосовський. Так, штангель-циркуль. Кстати, у мене такого нема, бо я двоєшник. Так, отакий супер ключ поворотний.
Хм.
Так що є такий магазин в інтернеті Corvette Shops. Можете зайти і подивитися і підтримати. Можливо, хтось хоче таку штуку придбати. Це у нас Це хто в нас? Термос.
Термос.
Капець скільки. Це у нас сверла. Красавчик. Це у нас килимок з пінгвінами.
Новогодній.
Так. Це у нас ще один такий тестер. Ну, я думаю, що Саша розкаже, що це таке. Тому що я в цьому ділі не дуже січу. Капець, ще один лобзик. Крутяк вообще. Ліхтарик поворотний. Ще, о, це хороші обценьки. Чик-чикс. Ще одні, як воно не струбцини, якось називається. У мене такі є балони на дуже скручу. І ще один фонарик. Я так все дивишся, думаю, що його розіграти. Ну і я так поняв, це подарунок, що він казав для Лесі Петрівни.
<laughs>
Саша, я подарю от тебе на День влюблених, як там, як то пісні, айфони на 8 березня, да, там і на День влюблених.
А я не знаю таких пісень.
Знаєш таку пісню, да? Так що така штучка. Так що, Сашка, тобі дякую, дякую велике за підтримку. Ну, кажись, каструлі були Лесі Петрівні, вони ж там переписувалися. Так що хай вони там розбираються. От, моя задача маленька, ну не буду я туди лізти до чужих подарків, так що то все таке. Так що ну, а ми з Надюхою зараз працюємо далі. Ще треба мотнутися в одне місце. Зараз це все діло назад запакую. Всім, друзі, реально дякую. Не знаю мені, ну, навіть що говорити. Хочеться багато сказати, але є деякі моменти, є деякі підписники, які хочуть зараз мені дуже сильно допомогти і не хочуть, щоб розголошували їхнє ім'я. Це тяжка історія, але люди втрачають найрідніше і хочуть врятувати інше життя. І ця людина вийшла на мене і хоче мені допомогти. І я думаю, що так воно і буде, а ми будемо працювати далі і будемо виконувати цю роботу. Легка вона чи важка, не знаю. Але реально хочеться підтримати якнайбільше наших захисників. І ці зустрічі, і ці поїздки, які б вони не були важкі, але вони того коштують. Тому що кожен раз, коли ми їдемо, ми веземо ваше тепло, те, що ви передаєте з нами, ну хтось з іншими волонтерами, хтось безпосередньо сам. Не забувайте про наших військових, підтримуйте їх, підтримуйте, моліться, просто напишіть смс-ку. Хто може підтримати донатом, підтримуйте тих волонтерів, яким ви довіряєте. Це не означає, що якщо Шелудько там говорить, там, я просто кажу про тих людей, які можуть це робити і просто не хочуть. От мене це мермедить, мені це болить, я не мовчу, я хочу це сказати. І ще раз звертаюся до всіх блогерів, які сидять десь там в очереті, які мають можливість.
Тому що для себе вони відкривали в свій час збори для своїх рідних, то відкрийте і збережіть чиєсь життя. Тому що той тепловізор, чи та річ, та немає різниці. Вона, якщо в них її немає, то це дуже погано. Тому що якщо вона в них є, то вони можуть вичислити ворога і заздалегідь прийняти якесь рішення. Так що, друзі, я на цьому завершую своє відео. Я всім дякую, дякую Олександру, дякую Любі Мілешко за гостинці. На жаль, я їх не відкривав, дівчата самі відкрили, Любанька, але було дуже приємно отримувати подарунки. І ти також розумієш, що людям, скільки люди вложили туди тепла, і скільки вони хотіли передати оцю любов. І хотілося просто зробити приємно для мене, для моєї родини. Я просто дякую всім. Їх дуже багато. І Ігор Мальський, і мама Алла, і Тамара Волошина, і багато-багато інших людей. Просто їх дуже-дуже багато. І кожен день люди пишуть, я вас всіх люблю, ціную, обіймаю і будемо працювати далі. Ми тільки що зробили 3 перекази. Резина. Потім я проплатив донкрати, компресора, комплект я був взяв, і ще один комплект у мене, тобто 2 комплекти. І, ну, тобто, працюємо. Голова димить, на цьому все. Всім дякую. В п'ятницю чекаю всіх на прямий ефір. Деякі призи будуть розігруватися, ну а також будуть продуктові набори, які також цікавлять людей. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Разом до перемоги. Дякую.